Добрий день всім! З вами знову гурток «Народознавства», я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми поговоримо про найзагадковіше, найчарівніше свято року, про Новий рік, про його традиції і історію святкування в Україні. Історія цього свята дуже цікава в Україні, тому що наші пращури в різні часи святкували це свято в різні пори року. І навесні, і восени, ну і вже традиційно, як ми знаємо, взимку. А чому так? Зараз з'ясуємо. І почнемо ми з того, що з давніх-давніх часів українці пов'язували Новий рік, початок Нового року, з закінченням зими і початком весни. Тобто Новий рік святкувався у березні. Про це свідчать навіть слова щедрівки. «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Ну, взимку ж ластівочка прилетіти не могла, і восени вона відлітала, так? А от саме навесні ластівочки поверталися. Це є ще одним доказом того, що українці святкували Новий рік навесні. Про це також свідчить обряд тризни. Під час того обряду спалювали чучело зими, наступала весна. Це також ми робимо весною. Отже, Новий рік з давніх давен українцями святкувався весною. З 15 століття церква прийняла новий обряд, і свято Нового року перенеслося на півроку вперед. Його почали святкувати 1 вересня. Про те, що наші пращури святкували Новий рік у вересні, також свідчить використання дідуха. Дивіться, зараз дідух – це невід'ємна частинка новорічних різдвяних свят. Так? І ми його використовуємо уже у січні. Але раніше, і це логічно, так, ми можемо простежити цей зв'язок. Дідух, що таке? Це перший, за одними джерелами, за іншими, останній сніп пшениці, який святково прикрашався, переплітався і носився до хати. Так дивіться ж, в основному жнива у нас коли відбуваються? Восени. То й, відповідно, оце використання дідуха, воно логічніше восени, ніж узимку. Це також свідчить про те, що дійсно восени могли святкувати свято Нового року. І от уже з 1700 року саме свято, яке ми святкуємо сьогодні, це більш світське свято, було введено Петром І, і він привіз його з Голландії.
За прикладом Європи ми почали святкувати Новий рік з 31 грудня на 1 січня. Але це свято мало більш такий світський характер, його святкували і святкуємо ми і нині. Але віряни православні більш все ж таки шанують свято Старого Нового року, який таки існує в Україні, так, Старий Новий рік. Це у нас 14 січня, так? Тому й вечір накануні 14 січня є щедрим, і ми співаємо з вами щедрівок. От таке цікаве загадкове свято Нового року в Україні, але вважалося в усі часи, що саме ця ніч відкриває небо до Бога, тобто всі наші побажання, не дарма ми навіть зараз так загадуємо побажання в новорічну ніч, так, і вважаємо, що вони обов'язково мають здійснитися. Зараз одне бажання, і я думаю, якраз всі українці його обов'язково забажають. Дай Боже, щоб воно здійснилося. Новорічною ніччю також було пов'язано багато різноманітних прикмет, традицій, обрядів. Що ж до атрибутів новорічного свята? Вважалося, що якщо в новорічний період поставити в хаті ялинку, то вона буде відганяти від злих духів, зробить так, щоб ці всі духи були милостивішими до цієї господи. Містичне значення ялинки з часом забули, але традиція прикрашати хвойне дерево на свята все ж таки залишилася у нас і донині. Відповідно, існує ряд обрядів, які здійснювали саме новорічну ніч. Не можу сказати, чи існують вони зараз, я ні разу не бачила, але маю вам про них сказати. Наприклад, для того, щоб дерева добре плодоносили в новому році, хазяїн з сокирою виходив в сад, легенько стукав по дереву тричі і казав: якщо не вродиш в новому році, то зрубаю, якщо вродиш, то не зрубаю. Ну, говорили про те, що таким самим чином він приманював до себе багатий врожай. Також для того, щоб позбутися гусіні влітку, треба було пробігти навколо сада босоніж тричі. Не знаю, чи були дієвими ці обряди, але якщо вони існували, то, мабуть, щось в цьому було. Крім того, пригадуємо, що ми говорили про Катерину, що якщо до щедрого вечора, до Маланки, розцвіте вишнева гілочка поставлена, так, дівчиною в воду на Катерину, то вона обов'язково вийде заміж. Новорічну ніч, а також ворожили дівчата на заміжжя, вивішуючи ключі від оселі за вікно. Якщо вони задзвенять, то, відповідно, вона також цього року вийде заміж. Новорічну ніч можна було визначити, на яку культуру буде гарний врожай. Для цього залишали на подвір'ї на ніч жмутки різного зілля, тобто пшенички, кукурудзи, там, вівса. І от якийсь з цих пучечків покриється на ранок інеєм, на ту культуру і буде багатий врожай.
Ну, отак коротко про цікаві моменти святкування Нового року в Україні. Далі ми ще детальніше поговоримо про Щедрий вечір, але це буде вже в наступних заняттях. Сьогодні те, що стосувалося саме Нового року. Сподіваюся, що щось новеньке все ж таки ви для себе сьогодні також почули. Відповідно, я не можу вас відпустити тільки з теоретичними знаннями, ще й практично попрацюємо. Ну і оскільки у нас зараз така новорічна тематика, вона досить обширна, ми вже такі маленькі сувенірчики, подарунки для близьких з вами зробили, але давайте сьогодні ще спробуємо гарно їх упакувати. Тобто сьогодні займемося пакуванням наших подаруночків.
Так, отже, з необхідних матеріалів нам потрібні папір, якщо є кольоровий, ксерокс не беріть, у мене білий, фоаміран блискучий і не блискучий у мене. Так, стрічечки якісь для прикрашання, зав'язування, клей олівець, степлер, ножиці і олівець з лінійкою. Все, починаємо працювати.
Так, я відразу прошу пробачення за якість зйомки, оскільки я зіткнулася з проблемою <laughs> більшою, ніж вимкнення світла. У мене зламалася тринога, ну і тепер намагаюся знімати з того, що маємо. Так, то падає телефон, ну нічого, вже замовила нову. Будемо працювати. Дивіться, з чого ми починаємо роботу? А з того, що формуємо сам пакетик. Для цього нам потрібен навіть звичайний аркуш А4. Перше, що ми робимо, складаємо його навпіл, але поки що не приглажуємо серединку. Тільки намагаємося рівненько скласти кутик до кутика. Поклали. І тепер трошки просто позначаємо оці кути з одного боку і з іншого. Коли серединку ми позначили, беремо край аркуша, згинаємо його до цієї серединки. І от тут ми вже можемо загладити край. Є. Так? Далі ми підкладаємо якусь чорнеточку під цей край, для того, щоб не перейшов клейчик на наступну сторону, так? І тепер оцей крайчик підклеюємо клеєм олівцем. І тепер зайве у нас лишилося на чернетці. Ми загинаємо оцей край, трошки так, заходячи десь на пів сантиметра на
Протилежно вже підклеєно. І приглажуємо, щоб вони у нас добре склеїлися. Так, все. І тут уже можна теж робити згин. Готово. Тепер ми маємо сформувати дно нашого пакетика, так? А для цього треба буде загинати низ. А я буду орієнтуватися десь на 3 см і буду робити згин таким. Дивіться, а якщо ви більше зробите згин, то буде ширше дно. Менше, відповідно, дно буде дуже вузьке. Якщо немає лінійки, не можете відміряти, орієнтуйтесь на свої 3 пальці. Вийде так само. Далі ми згинаємо наверх. Приглажуємо, розкриваємо цей низ. І тепер маємо загнути краєчки на оцю лінію згибу. Так? Є, є. О. І приглажуйте. От що у нас вже вийшло, так? Далі. Ми беремо оцей верх і зараз будемо опускати трошки нижче лінії згину, десь на пів сантиметра. Ну, приблизно отак. Знову ж таки підгинаємо. Є. Що ми робимо з цією частинкою? Нам треба, щоб кут згину був однаковий. Для цього ми візьмемо лінійку і отут собі позначимо, де у нас такий рівненький кутик, щоб був, так? З одного боку і з іншого. Тому що вони мають бути на одній відстані. Тако. Позначили, так? Ось у мене ці крапочки. І тепер починаємо загинати, щоб оці кути однакові були. Загинаємо наше дно. Робимо так. О, у мене оташку, де воно вийшло. Кутик вийшов, бачите, однаковий. Що ми робимо далі? Далі ми маємо підклеїти на оцих кутах з одного боку, з іншого боку, так? І підклеїли. І на от цій лінії згину.
Добре проклеїли і підняли. Так, все, дно готове. Так, далі ми маємо зробити бічні сторони нашого пакету. Тут також залежить від того, якої ширини буде пакет. Якщо ми більше загинаємо, відповідно пакетик буде ширший усередині. Якщо менше, то вужчий. Тут уже відповідно від того, що ви хочете зробити, я роблю його десь сантиметровий. Так. І з цього боку так само. Ну, навіть хочу переміряти, щоб було однаково загнути, дивіться. Ага, 1,5 сантиметра. 1,5 сантиметри вийшло. Так само загну тут. Все. Це буде серединка, бічна така сторона нашого пакету. Поки що ми його не відкриваємо, нічого з ним не робимо, а будемо його декорувати. Так, ну, з зимою у нас що в основному асоціюється, да, з Новим роком? Олені, сніговики. Цього року ще й кролик, так, тому що у нас рік кролика. Ну, давайте почнемо якраз з оленя. А для того, щоб зробити наше оленятко, нам потрібен буде коричневий фоаміран для ріжок. Відкладаємо поки що пакет. Так. І ми намалюємо на одному з краєчків так, рожки і виріжемо вже потім на друге. Це буде така як гілочка. Ми малюємо просто гілочку таку. Так, одна. Угу. Так, і ще одна. Це будуть отакі ріжки у нас. Нашого оленятки. От такі зробимо. Так, і вирізаємо, відповідно, два такі. Так, ріжки зробили. Такий червоний ніс. У мене немає блискучого фоамірану, зроблю зі звичайного. Ой, візьму кришечку від пляшки і обведу.
Це буде у нас такий червоний носик. Є носик. Робимо оченята. Для оченят візьмемо білий фоаміран. І чорний нам потрібний буде. Спочатку зроблю з білого. Візьму кришечку від більшої пляшки для очей. Так, тут щось меншеньке треба зробити, так? Десь от ковпачок, мабуть, візьму від олівця. І виріжемо. Це у нас будуть зрачки. Все. Можемо приступати до склеювання. Беремо наш пакетик. В зворотньому боці у нас залишаться всі оці складочки, а ми беремо чистеньку частину і починаємо приклеювати. Спочатку очі. Так, бачите, трошки нижче центра навіть клею, тому що у нас ще мають бути жріжки. Так, далі. Так, і тепер, щоб трошки, бачите, біле виділити, все ж таки, воно у нас трошки виділяється, але не так. Ми можемо зробити таку трошки окантовочку, отак, навколо, щоб зробити оці оченята виразнішими. Но це робимо тільки зверху. Повністю не обводьте, щоб він як окулярах був. Так, трошки поверху. О, все. Очі стали трошки виразнішими. І тепер ми починаємо розкривати наш пакетик, так? Дивіться, що ми робимо. Спочатку ми повністю розгортаємо. Далі відкриваємо бічну сторону. Цю, бачите? І ми маємо скласти її усередину. Тобто продавити сюди. Всі ці наші трикутнички, все це треба продавити посерединку. От таким чином обережненько розкладаючи. От такий пакетик у нас вийшов. В нього можна покласти якусь канцелярію або якісь невеличкі смаколики, по типу батончиків чи емелденсу.
Ну, шоколадні батончики. Зайка. І закриваємо. Звичайного у мене дирокола немає. Такий зі сніжинкою знайшла. Зараз спробую його проколоти. Так. О, вийшло. Шоколадку сніжинку. І тепер зав'яжу її бантиком. От наше оленятко стало такою симпатичною дівчинкою. Так. Отже, коли зрозуміли принцип виконання пакету, то можна зробити різних декорів.
І оскільки наступний рік кролика, то я вирішила зробити ще й такий от пакуночок у вигляді кролика.
Нятки, носик у вигляді сердечка, вушки буду зараз приклеювати. І тепер маю зробити щічки, тому що у зайця є щічки у вигляді такої вісімки, так? Зараз ми її промалюємо, промальовуємо оці заячі такі щічки. Це теж у нас парний елемент, тому можна намалювати тільки половинку і другу просто вирізати. От є. І з червоного зробимо такого, наче як маленького язичка ротика. Ну що, приступаємо до формування, до приклеювання. Де наш клей? Так, і почну я якраз от з цієї частинки, де наші щічки. Угу. Намащуємо, прикладаємо. Є рот. Поки що я вушка не клею. Поставимо декілька крапочок просто, так. Угу. І далі зсуваючи. Так.
Є. Достали, і тоді у нас немає жодних слідів з цього боку, бачите? Є. Ну що, починаємо формувати наш пакет. Так. І тепер, чому я не приклеїла? Я не забула про вушка, не думайте. Так, я хочу просто спочатку закрити наш подаруночок. Беремо степлер, прижимаємо з двох боків. Угу. І тільки тоді хочу наклеїти вушка. І ось такий подарунковий заяв у нас теж вийшов. Можна робити будь-який там уже декор, будь-які мордочки, там, те, що ви собі забажаєте. Так, колір також пакету може бути, який хочете, можете з крафтового паперу робити. Це вже залежить від того, що є. Я вам показую той варіант, коли, на жаль, немає багато матеріалів вдома, а хочеться якось цікаво оформити подарунок. Я думаю, що таке пакування обов'язково принесе задоволення вашим близьким і внесе якусь маленьку радість у наше непросте сьогодення. Все, до нових зустрічей. На все добре.